Федір Вешняк народився на Полтавщині та походив з древнього шляхетського роду. На початку визвольної війни він служив офіцером реєстрового козацтва та був у складі військ Барабаша, що йшло на човнах по Дніпру придушити повстання Богдана Хмельницького. Він одним із перших перейшов на бік повстанців та з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесятий роки був полковником Чигиринським. За відсутності у Чигирині Богдана Хмельницького виконував функції наказного гетьмана. Після гучних поразок від повстанців поляки звернулися до короля Франції та курфюрста Бранденбурзького за допомогою. Усвідомлюючи складність становища, гетьман спорядив до Варшави авторитетне посольство на чолі з Федором Вишняком. Воно переконало уряд, що мова йде не про визвольну війну, а про чергове козацьке повстання. Крім того, поляки виплатили заборгованість реєстровикам за останні п'ять років та збільшили козацький реєстр з шести до дванадцяти тисяч шабель. Були поновлені права та скасовані утиски Православної церкви в Україні. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році Федір Вешняк на чолі козацького посольства вирушив до Москви та п'ятого червня був присутнім на царській аудієнції у Золотій палаті Кремля. А вже тринадцятого червня Вишняк покидав Москву, проклинаючи московські порядки. Ні про який союз мова не йшлася. Посольська місія зазнала невдачі. Однак не встиг Федір Вишняк відпочити з далекої дороги, Богдан Хмельницький знову виряджає його до Москви. На цей раз дипломат везе листа до гетьмана цареві Олексію Михайловичу, котрому проситься під високу та важку царську руку. Так виникли передумови для заключення договору між Московським царством та Українською козацькою державою тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Переяславі. Скоріш за все, політика Богдана Хмельницького була багатовекторною. Вже по його смерті був заключений Гадяцький договір з поляками та угода зі шведами. Та було вже запізно. Московіти стали вважати українські землі своєю власністю. А що ж Федір Вешняк? Він загинув в одній із битв, роком його смерті вважається тисяча шістсот п'ятдесятий.